Усім самий величезний величезний привіт. Анонс акцій в магазині А Т Б з одинадцятого по сімнадцяте включно грудня. Подивимося, які акції знижки приготував нам А Т Б на цей період. Дякую величезне вам за коментарі і дякую вам величезне за вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу. Ну і огляд буде завжди приходити, проходити так, ну як зазвичай, да, я показую регулярну ціну на той чи інший товар, продукт і вже озвучую акційну, тобто зі знижкою. І починаємо із ковбасного відділу. Губернська своя лінія чотириста двадцять грамів. Бачите, регулярна ціна майже сто вісімнадцять гривень, а акційна ціна буде сімдесят гривень п'ятдесят копійок, зверніть увагу. В акції буде губернаторська, ціна за сто грамів двадцять дев'ять гривень. А хто перший раз на каналі, вмикайте, будь ласка, дзвіночок, щоб не пропустити нових акцій, щоб ви знали, знали перші, щоб ви були в курсі нових акцій з того чи іншого магазину. Розумний вибір, куряча першого сорту, пакування триста грамів. Акційна ціна тридцять гривень п'ятдесят копійок. Крильця своя лінія, точніше крильця курячі від своя лінія, ціна за сто грамів сімнадцять гривень. Від торгової марки Добров, любительська, двадцять п'ять гривень сорок копійок. Також в акції будуть сардельки з сиром, своя лінія першого сорту, ціна за сто грамів дев'ятнадцять гривень сорок копійок. Від торгової марки Комо сир, пакування сто шістдесят грамів зі знижкою акційна ціна шістдесят п'ять гривень. Трішки дешевше Голландія шістдесят гривень. Активія, біфідойогурт двісті дев'яносто грамів пляшечка двадцять одна гривня. А звичайно можна придбати за двадцять гривень, смаки в асортименті. Сир плавлений, тут вісім скибочок, сто тридцять грамів, сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок, акційна ціна. А джугас сир, це в нас йде подрібнений сто грамів, шістдесят сім гривень. Тертий шістдесят гривень. І ось цей буде по сто чотирнадцять гривень. Так, вибачаюсь, ось цей дванадцять місяців також джугас. Тут пакування сто вісімдесят грамів, сто чотирнадцять гривень. Сметана від торгової марки Молокія триста грамів, п'ятнадцять відсотків жирності, тридцять п'ять гривень. Для малечі можна придбати агуню, тут багато різних смаків, баночка сто вісімдесят грамів, тринадцять гривень п'ятдесят копійок.
Сьомга, своя лінія, сто вісімдесят грамів шматочок. сто вісімдесят сім гривень п'ятдесят копійок акційна ціна. Водний світ, ікра мойви, сто грамів баночка, сорок дев'ять гривень. Ікра мойви, а водний світ, баночка сто шістдесят грамів, тридцять вісім гривень. Зверніть увагу, хороша знижка зараз. А, так, мідії своя лінія, двісті грамів, в олії з прянощами. Акційна ціна п'ятдесят дві гривні. Оселедець своя лінія матьє, двісті сорок грамів. Акційна ціна п'ятдесят три гривні. Крабові палочки заморожені делюкс, двісті п'ятдесят грамів. Так, тільки пакування не двісті п'ятдесят грамів, вибачаюсь, а п'ятсот грамів. Ось їх ціна. дев'яносто чотири гривні, гривень п'ятсот грамів. Своя лінія, капуста брокколі чотириста грамів. Акційна ціна п'ятдесят одна гривня. Своя лінія мексиканська суміш чотириста грамів. сорок три гривні акційна ціна. В акції будуть пельмені від Біла Береза. Так, це у нас яловичина та свинина вісімсот вісімдесят вісім грамів. Акційна ціна сто тридцять одна гривня. І пельмені по-домашньому м'ясні. Також вісімсот вісімдесят вісім грамів. вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Кукурудза від Deluxe. А це в нас а, суперсолодка. сорок дві гривні. Також в акції буде горошок Deluxe, тридцять шість гривень акційна ціна. Оливки своя лінія з начинкою двісті вісімдесят грамів. Так, загалом всі оливки з начинкою в акції. Так, ось ці будуть в акції зараз. сорок чотири гривні п'ятдесят копійок. Зелені без кісточки сорок дві гривні. Та чорні без кісточки двісті сімдесят грамів сорок гривень. Ананаси своя лінія кільцями у сиропі п'ятсот шістдесят грамів шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде від своєї лінії каша горохова зі свининою та каша гречана зі свининою п'ятсот двадцять п'ять грамів п'ятдесят чотири гривні та шістдесят гривень. А в акції будуть салати від Deluxe від п'ятдесяти до шістдесяти гривень. А соус бургер чумак двісті грамів дев'ятнадцять п'ятдесят. Чумак соус соєвий чотириста сімдесят грамів тридцять дев'ять. Зверніть увагу, також непогана знижка.
Майонез королівський на перепелиних яйцях п'ятсот грамів, сорок вісім гривень п'ятдесят копійок акційна ціна. І також королівський смак, майонез чудовий п'ятсот грамів. Акційна ціна сорок гривень тридцять копійок. Морозиво Максимус п'ятсот грамів. вісімдесят шість гривень – це акційна ціна цього морозива. Сирочки двошарові від торгової марки Чудо сто грамів, шістнадцять гривень сорок копійок, смаки в асортименті. Шоколад Міленіум, зверніть увагу, тільки в АТБ плитка не сто, а сто десять грамів. Акційна ціна сорок п'ять гривень. Від Рошен шоколад великий Лакмі, майже триста грамів вага, акційна ціна сто шість гривень п'ятдесят копійок. В акції також буде мілка, смаки в асортименті, плитка сто грамів, п'ятдесят дві гривні. Хто полюбляє батончики Лайн, акційна ціна тринадцять п'ятдесят. Батончики KitKat сімнадцять гривень вісімдесят копійок, акційна ціна. Від Рошен печиво Ловіта сто тридцять грамів, двадцять чотири гривні тридцять копійок. А ось таке можна придбати за двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Так, ці крекери також ви всі знаєте, тут різні смаки з різною начинкою йдуть. Ось такі пакування двісті тридцять грамів, тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. А я минулий раз, а, минулий раз брав оці Energy вітаміни, батончики. Мені сподобалось більше оцей шоколадний, п'ятдесят грамів. Зараз їх акційна ціна сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Цього разу, мабуть, також візьму цей шоколадний. Ось такі по двадцять одній гривні. А зі знижкою літо томат півтора літровий сорок дев'ять гривень сорок копійок акційна ціна. Зі знижкою буде джафа, але тільки два види. Ось цей манго і а, гранат. дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят одна гривня шістдесят копійок. Водичка трускавецька, своя лінія півтора літрова, газована, не газована, слабо газована, тринадцять гривень двадцять копійок. Енергетичний напій Бетері двадцять дві гривні сімдесят копійок. Чорна вода літрова двадцять чотири гривні. За двадцять шість гривень можна придбати лимонад двохлітровий від «Своя лінія». В акції також чіпси люкс, усі смаки в асортименті сто двадцять грамів, тридцять дев'ять гривень акційна ціна. Акційна ціна на рябчик сорок сім гривень тридцять грамів.
Чай. Чай. У мене горло е, сіло, вибачаюсь. Чай Мономах, сорок п'ять пакетів. Чорний та чорний а, з бергамотом тридцять гривень. І також ось цей фруктовий тридцять гривень. двадцять чотири гривні зелений, двадцять п'ять пакетів. Та двадцять сім гривень шампань. Чорний з бергамотом та чорний з шипшиною пелюстків квітів. А пакування, зараз вам скажу, вісімдесят грамів пакування, сорок дві гривні п'ятдесят копійок і той, і той. Також в акції буде Грейс, альпійський букет та чорний з бергамотом, двадцять сім пакетів. Акційна ціна тридцять сім гривень. Також зі знижкою буде чай від Deluxe, це е, чорний, байховий, вісімдесят грамів, сорок вісім гривень п'ятдесят копійок, акційна ціна. Чай Deluxe з ароматом молока та пеко сто грамів, п'ятдесят дві гривні, акційна ціна. Кава чорна карта Gold двісті п'ятдесят грамів, двісті тридцять одна гривня. Також в акції Арабіка чорна карта та для турки по сто десять гривень акційна ціна, зверніть увагу. Кава Пупа, тут двісті п'ятдесят грамів, сто вісімдесят сім гривень. Кава Пупа у зернах чотириста вісімдесят шість гривень. Еспресо Італія кава у зернах, також цілий кілограм, чотириста шістдесят одна гривня. Сидр груша Саммерсбі сорок п'ять гривень, акційна ціна. Пиво Гараж, акційна ціна сорок три гривні. І а, зі знижкою буде Титан міцне. А, пакування тут об'єм цілий літр, тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. вісімдесят сім. Також зі знижкою можна придбати буде львівське сімнадцять п'ятнадцять. Акційна ціна сорок дві гривні. Зібер дев'ятнадцять нуль шість, об'єм два чотириста, п'ятдесят сім гривень, акційна ціна. двадцять сім гривень п'ятдесят копійок Бронкс. Туалетний папір своя лінія чотири штуки, двошаровий, тридцять сім гривень. Серветки паперові двошарові сто п'ятдесят штук, тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Серветки Jiggles антибактеріальні сімдесят дві штуки, двадцять вісім гривень. Підгузки, трусики Jiggles для хлопчиків та для дівчаток зараз по двісті сімдесят гривень, регулярна ціна, а зі знижкою можна придбати за сто сімдесят гривень, також зверніть увагу. Зі знижкою жіноча гігієна по двадцять дев'ять гривень Котекс, Always сорок шість гривень.
Пауч пакети Кетенгоф для пухнастиків сто грамів, десять гривень вісімдесят копійок. І також можна придбати консерву Кетенгоф, пакування чотириста п'ятнадцять грамів, тридцять одна гривня тридцять копійок. В акції тверде мило Дуру по сімдесят дві гривні. Зі знижкою буде шампунь Шаума чотириста мілілітрів, жіночий в акційній ціні по сімдесят чотири гривні. Зверніть увагу, це непогана ціна на сьогоднішній день. І чоловічі також будуть в акції, але трішки дорожчі, чотириста грамів, вісімдесят шість гривень. Дезодоранти Акс сімдесят шість гривень. І також зі знижкою Акс гелі для душу двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят чотири гривні. А ось ці кремові гелі для душу чотириста мілілітрів зараз можна придбати за вісімдесят гривень. Понюхайте, будете в АТБ, відкрити і понюхайте, дуже круті. Акційна ціна на літровий Містер Пропер, засіб для миття підлоги, сто двадцять сім гривень. Гидке каченя дев'ятсот мілілітрів, сто, а, дев'ятсот мілілітрів, а, вісімдесят дев'ять гривень акційна ціна. Якийсь новий фері з'явився, подивіться, цікавий. Ой, гранат, хочу навіть і вам показати і сам роздивитися. Зараз навіть понюхаю, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. Я би не сказав, що сильно пахне гранатом, але щось новеньке завжди цікаве. сімсот п'ятдесят мілілітрів за сто гривень. Це акційна ціна. Господинки, зверніть увагу, Онікс гель для унітазу зараз буде лише п'ятдесят гривень літровий. Це дуже хороша економія. Так, його ціна вісімдесят гривень. Також зі знижкою буде ось такий Онікс гель для прання вагою чотири кілограми, сто сорок дев'ять гривень акційна ціна. Хочу вам побажати економних покупок, всього найкращого. Вже з вами зустрінемося в наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.